В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Свято Успіння Божої Матері для нас, браття і сестри, насправді укутано таємницею століть, бо немає переконливих джерел, які би нам свідчили про цю подію. Є певні згадки зі святого передання. В будь-якому моменті смерть людини – це завжди трагедія, це завжди неприродній процес, про який нам важко і неприємно думати, хоча ми змирилися з тим, що це чекає на кожного з нас. Коли Господь нас сотворив, мається на увазі наших прабатьків Адама і Єву, Він сотворив їх не такими і не для того, щоб помирали вони, і ми з вами в тім числі. Господь не хотів, щоб так ставалося. Але смерть через гріх наших прабатьків Адама і Єви ввійшла в цей світ і стала частиною життя, скажу так, частиною життя кожного з нас. Проте, попри всю трагічність цих подій, цього моменту, Господь вклав в неї інше значення. Ми всі грішимо, і через те, власне, ми відпадаємо від Бога, відходимо від Нього і порушуємо Його заповіді щодня, щодня в якийсь момент. І якщо би людина в такому стані продовжувала жити вічно, вона би постійно накопичувала гріхи собі і змінювала свою душу, втрачала свою людську ідентичність. І ось, поклавши цей момент, коли душа розлучається з тілом, Господь хоч силоміць, але припиняє процес нашого грішіння. Після смерті ми вже не грішимо. Тобто, з одної сторони це кара, а з другої сторони благодіяння Боже, який не дає нам втратити свою людяність і залишатися хоч примусово, але людьми. І ось Пресвята Діва теж пройшла через ці ворота. Попри те, що це її випадок, це унікальний випадок в історії всього людства. Бо Пресвята Діва стала тими дверима, тим мостом, який з'єднав небесне і земне, і через який прийшов в світ Спаситель наш Господь Ісус Христос. Але навіть вона пройшла цими дверима. І це для нас має бути певною втіхою. Згадаймо ті слова, ту, власне, подію, яка розповідається переданням про те, як апостоли були принесені на хмарах для того, щоб вони змогли попрощатися з Пресвятою Дівою. Проте її успіння було не настільки важким і трагічним, як це було, власне, на Голгофі, коли Спаситель сам помирав. Бо Пресвята Діва бачила свого Божественного Сина після Його Воскресіння і вже була втішена тим, що з'єднується з Ним.
Власне, це, браття і сестри, має бути доступним і для кожного з нас. Я неодноразово казав про те, що ми не можемо всі бути апостолами, та й нема в нас такого дару. Але, власне, апостольська проповідь починається не з полум'яних слів апостола Павла, а починається з мовчання, коли ми, будучи християнами, просто виконуємо свій християнський обов'язок один по відношенню один до одного. І це вже нас робить проповідниками християнства. Так, не так само, як апостоли, але не менш важливо в сучасному світі. Не менш важливо для розуміння сучасного людства, що так, ми не можемо всіх переконати бути християнами. Але як ми зможемо це зробити, власне, в доцільний спосіб, не нав'язуючи свою думку? Власне, браття і сестри, тільки своїм життям. Коли ми стараємося слідувати тому, чого нас навчив Спаситель, і чому нас навчила Пресвята Діва. Жити і довіряти Богу, і ставитись ближньому до свого ближнього так, як би ми хотілося, щоб вони, ближні, ставилися до нас. Власне, це і є наше завдання. Але все-таки ми можемо бути і тими апостолами, яких було принесено до святині, якою була Пресвята Діва. Я маю на увазі не її саму, а власне того, кого вона привела в цей світ, Спасителя нашого Ісуса Христа, який є найдорожчим скарбом, який Бог дарував цьому людству. Тобто, приходячи в храм кожного дня, коли звершується Божественна літургія і причащаючи святих Христових тайн, ми уподобляємося тим апостолам, які були принесені з різних кутків світу для того, щоб попрощатися зі Святою Дівою. А нас Бог приводить в храм з різних куточків чи цього міста, чи будь-якого іншого, збираючи нас воєдино для того, щоб зустрітися з Христом. І це пряма аналогія того, що сталося, якщо сталося тоді 2000 років тому. Тому що в одному творі ранньохристиянських авторів, який називається «Дідахі» або «Вчення 12 апостолів», який написаний, як вважається, близько 70-го року після Різдва Христового, тобто це один з найдавніших християнських творів, одразу навіть після апостольського часу, є, де містяться перші євхаристійні молитви. І над хлібом там є дуже гарні слова, коли священник перетворює, Дух Божий через священника перетворює хліб і вино в кров і тіло Христові. Є гарні слова. Та як ти, Господи, виростив цей хліб на різних пагорбах і з'єднав їх в єдину, в це принесення, яке ми тут сьогодні приносимо, так і дай церкві твоїй з'єднатися воєдино. І саме в момент, коли ми причащаємося, ми це втілюємо. Вже 2000 років одне й те саме втілюємо цю заповідь Божу, щоби стати єдиним, як кожен з нас є індивідуальністю, кожен має своє життя, кожен має свою життєву історію, але коли ми всі приходимо разом в храм і єднаємося в одне тіло Христове, ми всі стаємо єдині, як той хліб, який приноситься кожен день на спогад хресних страждань Спасителя.
Тому, браття і сестри, ми і далі можемо бути апостолами. Ми повинні ними бути. Не в той самий спосіб, як апостоли були, але в свій, в сучасний, той, який нам доступний і притаманний, той, який не вимагає нас іти по всьому світу і проповідувати Слово Боже. Кожен має свої дари. Хтось може говорити, хтось не може. Хтось може писати, комусь це важче вдається. Але всі ми можемо в мовчанні проповідувати Слово Боже і бути єдині з Христом Спасителем. Амінь.